Доброго раночку. Друзі, доброго раночку. І сьогодні знову платформа «Покликані жити» і рубрика «Кава з Ісусом». Не забуваємо, ми п'ємо каву. І я сьогодні п'ю каву разом з моїм улюбленим Ісусом і розмірковую над Його Словом, і де дуже багато я получаю відразу відповідей, які мене так турбують, будемо казати. І знаєте, колись я ще підписана у мене в друзях, є така Оксана Карпенко, ви знаєте, такого пастиря, служителя, який сьогодні служить, і який сьогодні, через якою, через, це є сосуд Божий, вибачаю, це є сосуд Божий, через який Господь, він поливає, поливає, наливає, вдохновляє нас. Я дуже дякую за її пости, за її відкровення, якими вона ділиться, і це дуже надихає. Тому, і що ж вона мене надихнула? І вона ділилася своїми враженнями, коли вона переписує псалми, і що вона відчуває. І думаю, ну, попробую. І знаєте, якось трошки ти все одно дивишся за кожною людиною, яка сьогодні щось виставляє, да, чогось надихає, хоч хочемо якось друг друга так надихнути, щоб ніхто не залишився в стороні. Можливо, то сьогодні хтось не в такому положенні, як я, а можливо, комусь сьогодні гірше. І тому я про псалми. І Оксана Карпенко, вона надихнула. Я теж переписую псалми. Переписую, розмірковую. І це для мене дуже так велике, дуже благословіння, тому що так як ми служителя центру реабілітації, і в нас в центрі реабілітації раніше, коли ми служили, у нас студенти центру писали, переписували, але ми це по обыкновению робили, знаєте, а коли прийшов час, думаю, ну, що ми должны, ну, а как это, а що ж это так вдохновляет? И вы знаете, когда мы с вами говорили, что это большое благословение, <laughs> то сегодня я кажу, що Оксана Карпенко, дуже дякую тобі, пишу, розмірковую за це дуже велике благословення для мене. І я почну спочатку, як я почала і говорила про те, що коли ми читаємо Слово, коли ми його переписуємо, коли ми над ним розмірковуємо, то ми відразу дуже багато відповідей получаємо. Знаєте, ми не бігаємо десь, не шукаємо їх десь на якихось семінарах, хоча це треба теж робити. Ми не бігаємо більш так, не шукаємо десь якихось таких мурашечок, як більше багато так я чую, ой, там мурашечки, там така була конференція. Це є, це надихаючі, це інструменти, це ресурси для того, конференції, семінари, якісь такі об'єднані такі Зустрічі братів та сестер, які нас сьогодні надихають. Тому я раджу вам теж переписувати псалми, розмірковувати, писати. І я вірю в те, сьогодні, можливо, ти не шукаєш відповідь, і ти не знаєш, де її взяти, і ти не чуєш. І я вам рекомендую переписувати. Я вам зараз покажу. Ну, к примеру. Да, псалом там, сьомий. Переписувати, і ти відразу, я тобі точно кажу, і ти відразу отримаєш цю відповідь небес. Тому, друзі, хочу просто сьогодні коротенько сказати, що нас Господь дуже сильно любить, і Він про нас дбає, Він нас не залишає. І сьогодні, в даний час я в Німеччині, да, і буду вже назад їхати додому через недільку. І знаєте, тут моя сім'я, тут у мене дітки, і я сама в Україні, в Києві їжджу служити. Це дуже мене надихає. Я не можу. Я вже тут знаходжусь десь 2 місяці, і це мене дуже-дуже. Я вже, знаєте, як ото якась така блошка на розчосочки, не можу всидіти. Тому що, да, блокаут, да, холод, але, знаєте, те, що мені пишуть наші сестри, які там в Україні, в Києві, і кажуть про те, що все ж таки вони стоять на постах, все ж таки йдуть, проходять молитви по цьому голольоду, вони ползуть, лізуть. І все ж таки йдуть до того алтаря, де потрібно підтримувати той огонь небес, підкидувати ці дрова. Тому я дуже дякую сьогодні всім, хто в Україні, всім служителям, всім пастирям, всім церквям, які сьогодні держать цей вогонь, які сьогодні підтримують цей огонь небес. І на цьому алтарі нашої Україні він горить, цей огонь. Він не перестане, небесний Божий огонь, горіть. Тому що, знаєте, я дивлюсь на тих людей, які сьогодні в Україні служать, це люди дійсно вогню. Це люди, які ходять просто з Богом. Тому що без Бога <laughs> в Україні сьогодні дуже, знаєте, депресивне состояние по тебе було. Тому що люди, які живуть без Бога, і люди, які не ходять до церкви, не спілкуються з людьми, які сьогодні шукають нашого небесного, які живуть з нашим небесним батьком, це неможливо. Можливо, буде ті люди без Бога, вони в депресивному состоянні, вони не знають, куди йти, вони не знають, що робити. Люди в хаосі. Тому, друзі, я рекомендую, можливо, в тебе сьогодні біля твоєму будинку, на твоїй лісничній площадці живуть люди, які не знають, Ісуса. Познайом їх з ним. Навіть коли вони сьогодні відмовляються, вставляйте їм в почти, розкидуйте їм різну літературу. Знаєте, дуже багато свідчень про те, що покаялись, підняли, відкрили почту, а там було якесь запрошення в церкву. Не знаю, робіть добрі справи, вчиняйте ці добрі діла, тому що коли ми не вчиняємо добрі діла, це є гріх. <laughs> Тому вчиняйте. І я знаю, що кожна людина сьогодні, вона потребує. Вона потребує. І Господь, це цей час, коли, саме цей час, коли можна говорити про нього і розповідати про нього. Ну і коли ти з Богом, тобі не треба поясняти те, що твоя поведінка, твоє життя – це є зеркало неба. Друзі, я хочу вас благословити і сказати, що Ісус, Він дуже нас сильно любить. Ви це чуєте кожного дня, можливо, десь чуєте, да, і про це ми балакаємо часто, але, знаєте, кожен день, коли відкриваєш інформацію, коли чуєш якісь речі, які проходять в Києві, в різних городах нашої України, і ти зразу розумієш, що милість Божа, вона настільки, настільки велика, і ти сьогодні відкриваєш очі, і ти сьогодні можеш сказати: «Добрий ранок, Дух Святий, добрий ранок, Ісусе». Це дуже така милість Божа, і це Божа любов, і Божа така, знаєте, забота. Я дуже дякую Ісусу за те, що мої сестри та брати сьогодні, які знаходяться в Україні, вони просто в цьому Божому потоці йдуть і не зупиняються. І знаєте, зупинятися не можна, тому що Божа любов, Божа милость і все остальне — це як той поток, як ріка, яка йде зовсім постійно, вона протікає з такою течією, і ця течія, вона несе. І зупинитися не можна. Не то, що нельзя, а навіть не, коли ти в цьому потоці, ти не зможеш зупинитися. Тому шукайте, шукайте, шукайте зранку, шукайте Його лиця, шукайте Царства Божого, читайте, переписуйте псалми, переписуйте Біблію, розмірковуйте. Знаєте, це дуже тебе так наповнює, що тобі вже нема коли думати про якісь потреби свої, тому що ти знаєш, що є потреби Божі, і в серці в тебе воно буде відгукуватись. Тому я сьогодні хочу сказати, друзі, Що хай Господь нас всіх рясно благословить. Де б ви не були сьогодні, можливо, ви в Європі, в Америці, можливо, ви в Україні, не переставайте, не переставайте. Зрозуміло, Україна, вона завжди молиться. Не переставайте в Європі, в Україні, і де б там ви не були за кордоном, молитися за нашу Україну. Не переставайте чинити добро. Знаєте, я тут в Німеччині, і дуже-дуже так моє серце огорчається. Я ревностно ко всьому подхожу, <laughs> знаєте, скажу так вам. Коли я кажу, що є потреби, коли я кажу, що потрібно допомогти, коли я кажу, що хтось хоче виїхати з дітьми, давайте допоможемо, тому що дуже дорога дорога, давайте зробимо якийсь такий проект. Ви ж тут все одно, всі разом ви приїхали по такому ж самому проекту, тому що 4 роки назад я також приїхала, майже 4 роки я виїжджала з дітьми, і я знаю, мені було легше, в мене були кошти, у нас була підтримка. І далі ми служили кофіхаусам тут, українцям в Німеччині, і ми підтримували їх, і кому не було дійсно приїхати, за що ми допомагали. І я хочу сказати, допомагайте один одному, допомагайте, допомагайте, не залишайте своїх рідних, близьких, знайомих на самоті в нашій країні, тому що це дуже зараз, так, знаєте, їм дуже зараз, вони дуже потребують нашої допомоги з вами. Тому, друзі, не залишайте, не забувайте, не входите в облака розовые, в європейські или американські. Пам'ятайте, звідки ми, що сьогодні відбувається в нашій країні. І даруйте то тепло і ту любов, яка нас наповнює кожного дня, щодня. Тому, друзі, я дуже вдячна кожному з вас, хто долучається до збору в нашому місті покликані жити. Сьогодні будемо виставляти пост, а можливо завтра. Ми потребуємо бус, який буде служити волонтерську діяльність, здійснює на території нашої країни. І не тільки, тому що навіть сьогодні, навіть на цій неділі вже я буду виїжджати на тій, і потрібно щось дуже багато добра, <laughs> які потрібно для наших там людей, які потребують, нам потрібен цей чудовий чудобус. І ми потребуємо 6 тисяч євро, тому що ми хочемо взяти бус тут, в Європі, можливо, ну, ми не знаємо, але нам потрібно 6 тисяч євро. Чому така ціна велика? Тому що, ну, для мене це дуже велика ціна, тому що бус на коробці автомат, вони дороже трошки стоять, або мінівени.
Тому що у нас хлопчиків, братів у нас в церкві зовсім не залишилось. У нас їх майже немає, остався один брат, молитовник, і всю волонтерську роботу здійснюють сестри. Хто знає, хто мене знає, що я на одній нозі, я їжджу тільки на коробці автомат. І ми потребуємо такого авто, можливо, мінівен. Для чого він нам? Ми служимо цивільним людям, нашим людям, які потребують сьогодні нашої допомоги, конкретної допомоги, підвести комусь продукти, поїхати на приокуповані території, які десь ближче до окупованих, привезти також продукти. І наш седанчик, він не вивозить <laughs> те, що в нас є. Тому я дуже також вас, поки в цьому ми в цій рубриці «Кава з Ісусом» п'ємо і дякуємо Богу за цю сьогодні можливість пити цю каву разом з ним і славити нашого батька за те, що він нас покликав до себе і ми є в його обіймах. Тому, друзі, долучайтеся і не забувайте, долучайтеся до всього, до різних зборів, коли у вас є можливість. Знаєте, кожна копієчка, кожен цент, кожна ваша лепта, вона принесе, це як сложений пазлик, коли береш картинку і зложиш пазлики, і якось не вистачає пазлика, вже картинка не зовсім не смотриться, будемо так говорити. Да? Но, можливо, в тебе сьогодні немає, і ти б хотів долучатися, долучайся молитви. Молитви – це теж дуже велика підтримка сьогодні для кожного, для кожної місії, для кожної церкви, для кожної людини. Це дуже велика і потужна робота. Просто давати і бути, і робити добро. Давати на діло служіння, давати і підтримувати, тому що наші сестри, брати дуже потребують підтримки в Україні. Тому і не тільки, тому що вони волонтерять, це капелани, які їздять. Ви даже, да, дуже багато постів, ми їдемо там на схід, ми їдемо туди. І да, і це дуже потужна робота. Ви навіть не представляєте собі, хто я саме водій, я знаю, що таке їхати за кермом, я знаю, що таке служити, я знаю, що таке переживати. І тому слава Господу за ту благодать, яку Господь дає сьогодні кожному служителю, і кожному капелану, і кожній людині, яка сьогодні долучається до збір під названням «Добро». <laughs> Тому долучайтеся, друзі, я вас благословляю і бажаю вам сьогодні гарних вихідних. Субота, неділя. Хто йде до церкви сьогодні або завтра, бо я вас благословляю і остаємося в такому, залишаємося в такому молитвенному, в такому гарному такому состоянні, тому що без молитви і без підтримки <laughs> небес сьогодні неможливо, просто неможливо жити. Просто неможливо дивитися на ці жахи, яких нас кошмарять це, не будемо казати, цей ворог, який сьогодні просто питається уничтожити. Тому я вас благословляю і, можливо, ви хочете долучитися до нашого збору, пишіть мені, я буду дуже вдячна, і ми приймемо в дар також ці всі добрі, добрі зернятка в проєкт. Проєкт. Назовемо його просто проєкт «Добро». Тому дякую вас, благословляю, і хай Господь благословить ваші сім'ї, ваших близьких, ваших рідних, де б ти сьогодні не знаходився. Пусть Боже благословіння прийде на всі сфери твого життя. Амінь. Люблю вас і продовжую смакувати каву, яку сьогодні дарувала. Ми можемо це зробити, і це є для нас також благословіння. Не забуваємо, ти відкрив глаза – це благословіння. Ти вдихнув сьогодні повітря – це благословіння. Ти читаєш сьогодні Біблію – це благословіння. Ти сьогодні бачиш – це благословіння. Ти сьогодні переписуєш псалми – це благословіння. Те, що ти сьогодні маєш, це є благословіння. Всім доброго дня, гарного дня і благословіння.